С премьером договоренность есть и доручення. На следующий год мы заявились на 19,5 миллионов гривен. Ну, я ще раз повторю, що 19,5 мільйонів гривень ми заявили на реалізацію наступного етапу цього проєкту. Це кошти Державного екологічного фонду. У всякому випадку ми на це сподіваємось, що вони будуть виділені. Тому що у нас є готові проекти, а під готові проекти ми не просимо коштів на проекти, ми просимо безпосередньо на реалізацію цих проєктів. Ну, сподіваємося, що наступний етап пройде зима, звільниться від криги і зразу будемо розпочинати роботу.
І це за наступний рік не зробиться ще до кінця?
Наступний рік. Ні, 4 роки, до кінця доби 4. Ми просто-напросто не зможемо. Це ж включає в себе не тільки розчищення самої річки Стрижень, щоб зрозуміло. Ми будемо будувати зливову каналізацію на всіх наших дорогах, які впадають, улавлювачі станції, тому щоб зливові води не безпосередньо попадали в річку Стрижень, а вони мали передочистку, а потім води виходили в річку Стрижень.